мертвых, смерть и смерть по правой случае мороби, живо дарова, Христос Воскресе воскрес, мертвы, смерть и восмерт вопрос, учимороби, живо дарова, Да, воскреснет Бог и рассочатся раз Его. І на біжат от лица, його ненавидящие, Його, Христос воскресей, із Смерти, смерть і смерть по правісу ще моробі, живо дарова, якчезає, див, да исчезнут, я його таєтво лица Огня, Христос. Дарова, среди Божий, сотвори Господь, возраду имся и возвеселимся, войн. Христос воскрес из мертвых, Смерти, смерть и смерть по правистущем огроби, живот. Дарован. Господу, помолвимся. Господи, помилуй. Боже наш сиждителю і судітелю всіх благословим в ним же яйця і нас соборів благості Твої, якода причащаючися їх Твоїх незавісно подати в них дарові сповнимося, і не злаголеної Твоя благості яко Твоя держава, Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Духа, нині і присне во віки віков. Амінь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Призрі, Господи, Ісусе, Вістя Боже наш, на пасочки сі, я святий, як уже святили сі, о вірний Авраам, ангси, і Господи, тебе Айру, бо всі плоді прийнявши. Полобні перестав піти на його, що зріхи повірилися цю навіть заблучимо, і пахи собі возвращимося. Дай колись подобі святої благости насладитися, сільця освященник у Тибе, благословенный, способнимся в пище всіх нас. Ты Бисси істина и пища, і подати Бои Тибе славу, Словим Связачим Отцем, и все присвятыми днейми животворящим твоим духом. На неї прислали ті веков. Христос Воскрес, смертю, смерть смертота и сущим вороги. I'm Отцу і Сан и і Святому Духу, нині, на ней і вовіки веке Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй благослови. Христос воскресит з мертвих, смертью і смерть, то правее, существо могли, весь Бог наш. Плют нам чистые Матері, Матери святих, Святых, помилуй спаси спасет нас, Еко чоловіка человека любез. Амінь. Благословение, Господи, на вас то благодати і человеку имя всегда, на ней присылаем, веке амінь і синою святого духа й ми в ім'я Отця і Сина і Святого Духа й ми в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спаси Господи.